Футбольні баталії в Івано-Франківську завершився другий турнір серії «JAKO IF Football Cup-2023». Цього разу на штучному полі спортивного комплексу Академії НФК «Ураган» змагалися команди юних футболістів 2009 року народження. У порівнянні з першим турніром географія учасників помітно розширилася. Усього за красень-кубок боролися вісім команд з Івано-Франківська, Києва, Рогатина та Бердичева.
Дуже приємно, що географія нашого турніру розширилася. До нас приїхали такі команди, як «Атлет Київ», «Ураган Київ». І теж здалека приїхала у нас команда дитячо-юнацької спортивної школи місто Бердичів. Ну і, звичайно, і наші команди, які обласні, і місцеві команди з міста Івано-Франківська. Це «Ніка», Футбольна академія Прикарпаття, СДЮШОР Прикарпаття. Приємно те, що діти приїжджають сюди з бажанням грати в футбол.
Протягом 3 днів футбольних баталій найкращими стали юні вихованці ДЮФК «Ніка 05», які у фіналі здолали однолітків зі СДЮСШОР Прикарпаття з рахунком 1-0. Як зізнається капітан команди переможців Владислав Бекеша, перемога у фіналі далася їм нелегко.
Фінал дуже цікавий, дуже насичений, багато моментів було. І, ну, Прикарпаття дуже хороша команда, але ми змогли сьогодні їх виграти.
Задоволений рівнем учасників та організацією турніру і наставник бронзових призерів команди футбольної академії Прикарпаття Тарас Овчар, адже його підопічні активно готуються до нового змагального сезону.
Провели 3 дні з хорошими суперниками. За третє місце обіграли прямого конкурента Вікторію Ліцей з рахунком 3-1. Ну, десь в півфіналі з дуже хорошою командою Ніка 2010 року була хороша боротьба. Рахунок на табло 0-0. Ну, в серії пенальті ми, на жаль, поступилися, але нічого страшного. Працюємо і готуємося до весняного Кубку України.
Серія турнірів «JAKO IF Football Cup» лише набирає обертів. Уже 6 квітня стартує третій за ліком турнір, на старт якого вийдуть вісім команд юних футболістів 2010 року народження. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.